Аоі. Каталіна дуже довго тримає квіточку, новиночка, густо набита, кругленька, блюдечком. Форма блюдечка у квіточки. Трояндочка Дольчетто кольору чорники. Шедевральна закрутка, багато пелюсточків, дуже густо набита квіточка, напіврозпуск, повний розпуск у троянди, шедевр. Дуже люблю поєднання фіолетового з жовтим, тож саме такий острівок і посадила. Каталіна, Дольчетто і троянда Керіо. Керіо — це троянда таке, знаєте, класика. Без неї, я теж вважаю, садочок неповноцінний, хоч вона вже давно популярна, у багатьох ця трояндочка є, але її характеристики, то, як вона себе поводить, ну, заставляє знову і знову трояндарів садити, в кого немає, а також захоплюватись нею. Я люблю цю троянду. Класична форма. Троянда на зріз, високі пагони, немає колючок, тож як розростеться, будуть жовті яскраві букети.